Поки російські довбодятли із кожним днем пробивають одне дно за другим, я би хотів би нагадати кожному українцю, що саме останні, а саме йобані їхня болотяна недонація, це і є наші головні вороги. Ну тобто ви маєте розуміти, що все, що зараз відбувається навколо нас, це локальні проблеми, які не варто підіймати що першим сторонам, що другим. Рівно до того моменту, поки не вирішиться глобальна проблема. А доти ми маємо разом знищувати Росію як на реальному фронті, так і на інформаційному фронті. Вітаю, друзі! Ви на каналі Vadik Stalker, і ми з вами зазирнемо у найтемніший і найабсурдніший куточок інтернету, а саме коментарі. Приготуйтеся, це буде весело. Якщо вам сподобається відео, то ставте свою смачнючу вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо ви, звісно, не підписані. А якщо у вас є лишня копійка, то під описом відео є посилання на монобанку, якщо у вас є бажання. А якщо немає, то ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а тепер переходимо до самого відео. І так, перший пацієнт.
Огляд билда, ага, огляд билда, ага, лудина. Были же люди, что же с вами стало-то?
Ну а тепер уявіть, десь сидить цей великий мислитель у треніках з дірками на кухні, де запах вонючого хрючева з-під Лапкіна, який перемішаний із запахом лайна із сортира, і тут у нього виникає думка: «Ух, сейчас я покажу всем, какой я умный!» Спочатку давай розберемося, що тебе так насмішило? Ти смієшся з того, що слово «білд» українською перекладається як «білд». Ну, геній мовнознавства, поясни мені, а як ти це називаєш у своїй мовній каші? Зборка, ага, зборка, ага. Тепер другий пацієнт.
А по-русски можно, Алёшка?
От давайте уявимо цю сцену. Альошка сидить перед екраном, бачить український текст і починає нервово чесати потилицю. Что делать? Я так не могу жить. Напишу коммент, пусть переведут. А тепер уявіть його реакцію, коли він усвідомлює, що ніхто е, і нічого перекладати не збирається. Чиста трагедія, правда? Так ось, Альошка, запам'ятай раз і назавжди, руським язиком лижуть, а українською мовою розмовляють. По-руськи можеш тільки піти нахуй, так по-домашньому, у вас це люблять. А тепер третій пацієнт.
Говори по-русски. Один хер не бачиш нормально на мове.
Так, зупинимося тут хвилинку. Що не бачиш нормально на мові? Хлопче, ти коли це писав? Зупинявся хоч на секунду, щоб подумати? Бо здається, що ні. Давайте розкладемо це на частини. Перше. Говори по-руськи. Це стандартна кончена російська. Зрозуміло, але далі один хер не бачиш нормально на мові. Стоп, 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 стоп. Ти серйозно написав це суржиком, а потім вирішив, що я не бачу нормально? Тобто ти сам мову калічиш, а винен я? Логіка на рівні я накурився диму, але чому ти не, ти не дихаєш свіжим повітрям? Зрештою, цей коментар – це не просто текст, це маніфест тупості, це культурна спадщина конченої рапсії. Але що найкраще, він демонструє головний принцип логіки. Не знаю, що сказати, але обов'язково щось напишу. Ну а тепер фінальний четвертий пацієнт.
Доел за Вандалеем.
Слухай, йолопе, хто такий цей твій Вандалей? Це що, ваш новий герой? Може, це якийсь аналог Бетмена? Вдень він зазвичай Вася з Усть-Пісюнкова, а вночі перетворюється на Вандалея, захисника Потеряївки і Хрючева. А може, це просто назва вашого колгоспного ресторану? Доєл за Вандалеєм? Звучить як меню в якійсь їдальні. Хрючево з-під Лапкіна чи заморожене лайно на палиці замість морозива, чи може сеча осла, яка несе ім'я Добрий Кола? Отже, як і зрозуміло, в інтернеті патріоти свої могучі в лапках сасєї, а як захищати свої болота, чи може блювота, так зразу в бігах. Іронічно чути від сасіянців, які позвалювали в Грузію чи в Казахстан, коли оголосили про загальну мобілізацію. Та й думають, навіть гладкомозгим буде зрозуміло, що українці в цій війні відзначилися куди і більшим героїзмом, аніж якісь кончені жителі Росії. Дякую за перегляд, любі друзі! Якщо вам це відео дуже сподобалося, то ставте свою смачнючу вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Vadik Stalker, слава Україні та до зустрічі до нових відео та стрімів!
seventeen hours and forty-eight minutes. What's in the core?